Всім привіт, друзі! Запрошуємо на 10-й тур. Це друга ліга, професіональна футбольна ліга України. Запрошую вас подивитися прекрасний суботній матч між колективами, які вирішують фактично одне завдання. Це показати гарний футбол, закріпитися там зверху, власне, да і я не думаю, що хтось перед сезоном казав собі, а чому це ми не можемо виграти другу лігу? Друга ліга не передбачувана, і тим вона прекрасна. Отож, запрошуємо всіх фанатів, поставте лайк цій трансляції і все. Вперед до перемоги. Це стосується обох колективів, Полісся-2, Куликів-Білка. Ми тут знаходимося на навчально-тренувальній базі Полісся Житомир. Для вас цей матч коментує Віктор Журавський і все. Лайк трансляції, дзвіночок поставили. Хто не підписався на канал Професіональної футбольної ліги і YouTube канал Полісся, і там, і там ви можете спостерігати цю трансляцію, зробіть це, будь ласка.
Давайте оплесками подякуємо Збройним силам України. Слава Збройним силам України!
Героям слава! Ми дякуємо силам оборони, героям і героїням, які боронять нашу країну, завдяки яким ми можемо спостерігати футбол, любити футбол, грати у футбол та й загалом жити на вільній землі. YouTube канал Полісся і дивиться матч, що це ніякий не інсайт, скажу, що з прикрістю удар! Хороший удар. Авраменко шукає Йоку, знаходить. Передача, і Йока приймає м'яч, а от з ударом не вийшло. Йока так, без руйнування, з простим відбором, з переходом центру поля за 3 секунди. Дуже багато їх було забито. Грохольський загострює і віддає на Пайшао. Пайшао котить Йока! Добивати хто буде? Покотив на партнера. Той знову, зважаючи на 12-ту хвилину, але в плані конструктиву хотілося б. Класний епізод, удар по воротах, де м'яч? М'яч у руках. Заволоділи. Грось на партнера, а партнер вже запускає Патуляка. Патуляк зліва в центр віддає, махнув повз м'яч. Шанс був у Шарабури. Другим темпом іде атака. Грось буде подавати на дальню? Ні. Це в руки Поспєлову. Вау, п'яткою дуже ефектно. А що далі? А далі пішов Патуляк, буде зміщуватися чи обігрувати. Віддає на партнера і запоров, здається, Шарабур. На ближню подача Поспєлов, це сейв. Це браво. Було вище згадані нулі, але команда має якийсь план, якусь тактику і притримується її. Вхід у штрафний є. Що зараз придумає Патуляк? Патуляк подає на ближню, удар! Розстрілює Шарабура Поспєлова і забиває. Скільки ж дали часу Патуляку?
Не знаю, що це за абонемент, в який <laughs> часовий заклад. Як в гейм-клубі, власне. Так? Проплатив на годину, використав 5 хвилин, розібрався зі школярами і пішов далі. Ну і що тут міг зробити Панчишин? Панчишин, звісно, що вичікував, як це все перекусити, але наскільки точним був пас Патуляка і наскільки Шарабура був холоднокровним. Жовту картку за розмови, за апеляції до арбітра, так? Повтор нам все, звісно, що покаже, але ж атака триває, подача і Данкович зараз на ще одна точка для подачі. На дальню виконується удар по воротах Авраменко. Вендел нарешті з м'ячем. Вендел! Сміливо. Панчишин. Раско приймає. Розвертається. Раско! Класний удар. Чи, можливо, зробив ще гірше. Є подача в центр кулаками Поспєлов грає. Зараз зліва атака. Тут чому не перехопити, незрозуміло. До прострілу доводиться діло. І Панасюк зараз Раска і також Копил. Але Раско. Раско, здорово. Раско віддає на Трайкова. Удар, гол! Офсайд. Вау. Втрата м'яча від Гаврилюка на рівному місці. Понісся зараз Панасюк. Входить у штрафний майданчик. Панасюк б'є. Пас на сонце засліпило. А навіщо ж віддавати, якщо, власне, сонце саме там? Не Прямий удар по воротах, м'яч у руках. Роман вже митися буде. Ну окей. Що тут казати? Раско, удар! Що, немає руки? Раско, кручена подача, удар по воротах! Сюди! <laughs> На 95-й 0-0. <laughs> Хтось хотів такого завершення. 1-1. Авраменко знаходить свій момент у штрафному майданчику суперника. Раско асист. 1-1, друзі.
Треба вставати. Панасюк подає удар! Гол! Вау! Вау! Ха-ха-ха! Це просто щось із чимось, друзі. Який матч ми дивимось. А я нанив гостросюжетного завершення. Я нанив, забув, обнуляємо все. Обнуляємо абсолютно все. З жовтими картками, вилученнями. Так. Забиває Куликів-Білка. Оце сценарій. Данило Пилипчук, який в другому таймі з'явився на поле, <laughs> забиває м'яч 1-2. Да, щоб бути нейтральним в цій ситуації, також скажу сюди. На 90 плюс 8 хвилині. Все, що ми бачили в цьому матчі все, залишилося тільки всю лаву запасних і тренерський штаб вилучити у Куликову Білки за те, що вони покинули технічну зону. <laughs> Все, дає свисток арбітр. 1-2. Вау, оце матч. Такого ми ще не бачили. Принаймні, Житомирщина вдома такого давно не бачила. Можливо, лише в часи Полісся початку 2000-х, але то інша історія. А це якась нова, нереально гостра і... Це був кайф останніх хвилин. Дякуємо, що пережили його разом з нами.
Доброго дня. Це вже друга зустріч з командою «Куликів-Білка». Можна сказати, що це досить важкий суперник, незручний для вашої команди, тому що це вже друга поразка у матчі з ними. І як ви можете прокоментувати цей матч і чи помітні зміни в грі вашої команди порівняно з першим матчем?
Доброго дня. На мою думку, ці дві гри були абсолютно різними за змістом гри, те, як вони відбувалися, але залишилось те ж саме, що дуже важкий суперник. І якщо ми в першій грі говорили про купу невикористаних нагод, то сьогодні їх було менше, на мою думку. Гра була більш сконцентрованою у штрафному майданчику суперник, особливо в другому таймі. Наша сьогоднішня проблема найбільше, я вважаю, була все ж таки певні рішення, відсутність терпіння в пошуку простору. Але, знову ж таки, я не можу сказати, що ми сьогодні не награли на нічию, але футбол буває несправедливим і буває дуже боляче, як це було сьогодні, наприклад. Я думаю, нам з хлопцями це треба прийняти, зрозуміти, що ми можемо покращити і рухатись далі.
А як взагалі можете прокоментувати нервову кінцівку, тому що завдяки голу Олексія Авраменка команда зрівняла рахунок у меншості, але буквально на останніх секундах програли?
Це футбол. Таке буває. Так само, як ми забили гол. Я думаю, впливали також емоції, тому що коли ми забили гол, я думаю, хлопці більше були сфокусовані на тому, щоб забити другий, і впоратися з цими емоціями буває дуже важко в такий короткий проміжок часу.
Дякую вам.
Дякую вам.
Доброго дня, вітаю вас з перемогою. Як ви можете оцінити сьогоднішній матч у виконанні своєї команди і чи задоволені ви грою своїх підопічних?
Ну, грою, напевно, завжди будуть якісь там зауваження до гри. Але ми раді, що ми сьогодні перемогли, тим більше такий дуже емоційний матч виявився. До останньої хвилини, до секунди останньої тримав в напрузі за результатом. І, звичайно, ми щасливі, що ми перемогли, тим більше такого суперника, лідера групи, і ми розбирали гру. Ми розуміли, проти кого ми граємо, і ми розуміли, як суперник буде грати. Тобто ми дуже відповідально готувалися до гри. І ще раз повторюсь, ми сьогодні щасливі, що перемогли.
Перший матч в першому турі між командами завершився успішно для вашої команди. Чи враховували ви це в результаті при підготовці до сьогоднішньої гри?
Ми кожен нюанс враховували, але я вам більше скажу, результат першого кола, в принципі, не відповідає тому, що було на футбольному полі. Нам дуже важко було і в деякій мірі нам, в принципі, в першому колі чуть повезло, що ми реалізували практично всі свої моменти.
Чи вірили ви, що на останніх секундах все ж таки вашим гравцям вдасться відігратися?
<laughs> Як ви розумієте, як то кажуть, віра помирає останньою і, звичайно, десь такий чуть шок був, але ми розуміли, що це остання атака буде і, в принципі, ми, ще раз повторюсь, ми раді, що ми сьогодні перемогли дуже хорошого, сильного суперника.
Дякую вам.
Все, дякую.